Ласкаво просимо на канал «Демократія не вирішена». Наші випуски присвячені тому, що таке демократія, які види демократії існують і, зрештою, куди ці демократії приводять громадян. У перших відео на нашому каналі ми розглянули історію розвитку демократії, історію правосуддя, а пізніше ми перейшли до розгляду держави Швейцарія, щоб знайти причинно-наслідковий зв'язок демократичної системи, створеної у Швейцарії, і того, куди ця демократія привела системи влади у виконавчій, законодавчій гілках, а також систему правосуддя. Також ми розглянули у п'яти епізодах те, як діє система правосуддя, як діє система демократичних виборів щодо вибору політичних сил, до чого ці політичні сили приводять економіку і яку безпеку вони забезпечують громадянам держави. Швейцарія також є живою лабораторією прямої демократії, в якій бажання жителів країни, кантонів і комун важливіше за те, що думають політики з точки зору майбутніх державних організаційних змін. Також на підставі багатьох досліджень і багатьох індексів, наданих різними міжнародними організаціями, а також національними швейцарськими організаціями, ми проаналізували та кількісно оцінили демократію, систему правосуддя, економіку і безпеку в країні. Демократія отримала вісімдесят п'ять балів, система правосуддя вісімдесят два, економіка вісімдесят вісім і система безпеки вісімдесят зі ста. Давайте зараз підсумуємо за п'яти попередніми випусками по Швейцарії основні стратегічні елементи системи демократії і системи юриспруденції, а також результати в економіці і системі безпеки в країні для громадян. У державній системі демократії і політики у Швейцарії політики різного рівня виконують роль управлінців. Роль тих, хто доручає завдання управлінцям, виконують народ і громадяни Швейцарії. Простими словами, замовником законів і рішень є громадяни, тоді як виконавцем є політик. Добре питання, яким чином це реалізується на рівні конфедерації комун і кантонів? На практиці це виглядає так. На рівні конфедерації громадяни можуть ініціювати зміни до Конституції і виносити прийняті парламентом закони на всенародне голосування. Тому будь-який акт заздалегідь пишеться і узгоджується під громадським контролем через офіційні консультації з кантонами, галузевими об'єднаннями, профспілками і експертами.
Якщо компроміс не переконливий, закон виноситься на голосування і може бути відхилений і відправлений на допрацювання. На рівні кантонів громадяни голосують щодо податків, видатків і ключових регламентів, запускають власні ініціативи і тим самим змушують уряди враховувати місцеві пріоритети і змагатися якістю управління. На рівні комун жителі затверджують бюджети, інфраструктурні проекти і регламенти повсякденного життя і, відповідно, бачать пряму зв'язку між дорученням, ресурсами і результатом. Вся політична система живе в так званій тіні референдуму, тобто політики зобов'язані заздалегідь пояснювати цілі, витрати і наслідки. Інакше рішення буде скасоване громадянами. Після ухвалення норм їхнє виконання контролюється не лише виборами, а й судами. Доступні процедури примирення і оскарження дозволяють громадянам і малому бізнесу домагатися виправлення помилок і зловживань. Так, народ формує технічне завдання, а органи влади виконують його відповідно до закону і під постійним публічним контролем на всіх трьох рівнях. Таким чином, по великому рахунку, всі законодавчі ініціативи проростають як ініціативи від громадян. Або професійні політики консультуються з громадянами щодо необхідності якихось законів і підзаконних актів, і їхніх оновлень. Тобто політики, знову-таки, лише професійні управлінці, повністю контрольовані громадянським суспільством. У зв'язці пряма демократія правосуддя ключовий принцип простий: народ задає рамки, суди утримують їх у дії. Оскільки будь-який спірний закон можна винести на голосування, парламент заздалегідь пише норми так, щоб вони були ясними і застосовними в суді. Тому судова практика менш суперечлива. Суди незалежні і доступні. Для громадян і малого і середнього підприємництва є примирні комісії з оренди, праці і так далі. Зрозумілі адміністративні скаржні процеси на рішення влади, можливість подати позов і домагатися правової допомоги при обмежених ресурсах. Існує цілий ряд легкодоступних інструментів фінансової допомоги для більш дрібних позивачів, що борються з більш великими відповідачами. Ця архітектура тримає правосуддя в тонусі. Чиновник чи великий гравець розуміє, що свавілля буде оскаржене і виправлене, а не зам'яте. Коли виникають більш глобальні прогалини або перекоси, громадяни через ініціативи і референдуми змінюють правила, а суди коригують застосування. Система самоналаштовується без політичної істерики.
У результаті права захищаються не на папері, а на практиці. Рішення передбачувані, витрати спорів нижчі, а довіра до держави вища. Саме тому в швейцарській моделі демократичний контроль і судовий захист працюють як єдиний контур. Народ встановлює вимоги, суди забезпечують їх дотримання. Тепер перейдемо до ринку і до того, чому швейцарці історично вибрали відкриту ринкову економіку і збереження приватної власності або захист приватної власності. Людей приваблює можливість розбагатіти, і це бажання штовхає їх створювати нові рішення і технології. Ці рішення з часом стають корисними не лише їхнім авторам, а й усій економіці, тому що підвищують продуктивність і якість. Такий процес вимагає надійного захисту власності і договорів, щоб плоди праці залишалися у творця і давали впевненість у завтрашньому дні. Коли правила ясні, а права захищені, люди охоче відкривають нові компанії, і ми бачимо, що переважна більшість фірм в Україні становлять малі і середні підприємства. Тут працює описана Адамом Смітом невидима рука, а пряма участь громадян у створенні правил не дає системі йти в крайнощі і зберігає передбачуваність. Тепер про розподіл багатства. десять відсотків найбільш забезпечених громадян володіють приблизно шістдесятьма трьома відсотками загального багатства або активів. п'ятдесят відсотків найбіднішого населення володіє невеликою часткою, близько п'яти-семи відсотків, а середні сорок відсотків володіють близько однієї третини. Значна частина накопичень сімей знаходиться у професійній пенсійній системі, де кошти зберігаються на рахунках в банках і управляються банками та страховими компаніями, інвестуються і приносять дохід у майбутньому. В Україні невисока частка власників власного житла, але захист прав власності і прозорі правила дозволяють накопичувати капітал через пенсійні рахунки, заощадження і приймати участь у бізнесі. Федеральний устрій і конкуренція кантонів стримують перекоси в податках і адмініструванні, а суди захищають власників і виконання договорів. У результаті високий середній рівень добробуту поєднується зі зростаючими можливостями середнього класу і стійкістю сімейних фінансів. Підсумок простий і важливий для нашої теми. Коли правила пишуть і затверджують самі громадяни, а суди надійно захищають ці правила і права власників, економіка отримує передбачуваність. Передбачуваність, в свою чергу, знижує ризики, люди сміливіше вкладають гроші і працю, відкривають малі і середні підприємства, розвивають нові технології та експорт. Федеральний устрій і конкуренція кантонів спрямовують політику до ефективності, а схвалені виборцями соціальні програми підтримують стійкість сімей і не руйнують стимули до праці і інвестицій.
Так демократія створює умови, в яких приватна ініціатива приносить користь не лише її автору, а в кінцевому ітозі й усій країні, а накопичене багатство краще захищене і працює на майбутнє. По суті, це і є невидима рука ринку, яка діє саме тому, що правила встановлені суспільством і дотримуються на практиці. Ринкова економіка приносить зростання і створює різні рівні достатку. І ми це бачимо у Швейцарії. Є дуже забезпечені люди, є широкий середній клас, є ті, кому досить складно. Частина багатства накопичується в успішних сімей і у середнього класу, і суспільство через пряму демократію вирішує, яку частку цих ресурсів розумно спрямувати на підтримку тих, хто опинився у складному становищі. Такі рішення приймаються не зверху, а через голосування і консультації, тому програми отримують довіру і фінансування, а їхні цілі і заходи зрозумілі людям. Підтримка націлена на конкретні життєві ризики – здоров'я, здоров'я, страхові премії, житло, базову зайнятість, навчання і перепідготовку, допомогу сім'ям і людям похилого віку. Кантони і комуни беруть на себе практичну реалізацію, а громадяни через голосування і ініціативи коригують обсяг і правила, якщо щось перестає працювати. У підсумку безпека у соціальній сфері стає відчутною частиною повсякденного життя. А стимули до праці і підприємництва зберігаються тому, що правила прозорі і заздалегідь узгоджені суспільством. Право на гідне життя у Швейцарії закріплене в Конституції, і навколо цього вибудована практична система захисту людини. Обов'язкове медичне страхування забезпечує майже повне охоплення населення, а адресні субсидії допомагають сім'ям зі скромними доходами, щоб лікування і ліки залишалися доступними. Страхування на випадок безробіття замінює суттєву частину втраченого заробітку, зазвичай близько сімдесят відсотків, а для сімей з дітьми частка вища, що дає час на пошук роботи і перепідготовку. Пенсійна система будується на кількох рівнях, і професійні накопичення середнього рівня формують основу майбутніх доходів. Кошти зберігаються на рахунках і інвестуються через фонди і страхові компанії, щоб працювати і приносити дохід у майбутньому. Громадянський захист підтримується національною системою оповіщення з тисячами сирен і щорічною перевіркою на початку лютого, а мережа укриттів розрахована практично на все населення країни. Енергетична безпека спирається на гідроенергетику і атомні станції, перебої рідкісні і зазвичай виміряються хвилинами на рік, що робить побут і бізнес передбачуваними. Окремо діє продовольчий захист, а іменно державні стратегічні запаси за основними продуктами і санітарний контроль, які забезпечують стабільність постачання і якість. А вразливі групи населення отримують допомогу через ваучери і матеріальну підтримку, а також через мережу соціальних магазинів і банків їжі за участю некомерційних організацій і комун.
Рівень насильницьких злочинів низький, або, як б я сказав, дуже низький. Поліція і прокуратура діють за зрозумілими процедурами, з контролем з боку судів. На кантональному і комунальному рівні працюють програми підтримки орендарів, допомога сім'ям, заходи щодо зниження страхового навантаження, курси перепідготовки і служби зайнятості. Судова доступність підкріплена примирними комісіями з оренди і праці, простими адміністративними скаргами і можливістю отримати процесуальну допомогу за обмежених ресурсів. Якщо якась програма дає збої або стає надто дорогою, громадяни через ініціативи, референдуми і консультації добиваються коригувань, і система повертається до балансу без різких коливань. Саме тому безпека і право на гідне життя відчуваються не на папері, і люди довіряють державі, тому що самі задають правила і можуть їх змінити. Чому ця політична система виявляється настільки контрольованою і дає стійкі результати у правосудді, економіці і захисті громадян? Причина в механіці виконання обіцянок. Постійна так звана тінь референдуму і відкриті консультації змушують політиків заздалегідь прораховувати ризики, уточнювати норми і доводити обіцянки до реальних рішень. У швейцарській практиці передвиборні і коаліційні обіцянки не зникають після виборів. Помітна їх частина доводиться до результату, тому що і уряд, і парламент працюють під постійним тиском можливого всенародного голосування. Ця тінь референдуму змушує заздалегідь уточнювати цілі, рахувати витрати і перевіряти застосовність норм. А широкі консультації з кантонами, бізнесом, профспілками і експертами переводять потенційний конфлікт у переговори ще до пленарних засідань. На мікрорівні це видно за пом'якшеними формулюваннями після зворотного зв'язку, за відмовою від явно спірних пунктів, за заміною різких реформ на поетапні, за появою обов'язкових оглядів через кілька років і за запуском пілотних проєктів перед загальним впровадженням. У результаті якість політики вища, ніж у системах з рідкими а, точками контролю. Тексти законів стають зрозумілішими, ризик регуляторних ривків нижчий, а ймовірність успішної реалізації обіцянок вища, тому що рішення проходять перевірку і на етапі консультацій, і на етапі голосувань, і в судах. У практичній площині участь громадян спирається на відкриту інфраструктуру. Громадяни можуть стежити за порядком денним голосувань через офіційний застосунок VoteInfo, працювати з додатком SwissVotes, отримувати роз'яснення на EasyVote і е, проглядати матеріали на сайтах Конфедерації кантонів і комун, де публікуються брошури до бюлетнів, аргументи сторін, підсумки і проєкти законів, винесені на консультацію з можливості подання письмових зауважень. Підтримка ініціатив і запуск факультативних референдумів здійснюються через підписання стандартних листків.
Для загальнонаціональної ініціативи потрібно сто тисяч підписів протягом вісімнадцяти місяців, для референдуму п'ятдесят тисяч протягом ста днів після ухвалення закону. Підписи підтверджуються за місцем проживання. У випадках передбачуваних порушень виборчих прав передбачена скарга до компетентного кантонального органу у короткі строки з подальшою судовою перевіркою за необхідності. На офіційних порталах доступні схеми маршрутів оскарження і процесуальні строки, а для людей з обмеженими засобами діє безплатна правова допомога. Ці механізми описують повний цикл участі від ідеї і громадського обговорення до перевірки рішень у суді і роблять політичну участь доступною і зрозумілою. І в цьому сенсі швейцарська демократія працює як невидима рука управління. Рішення розподілені між громадянами, кантонами і комунами, а спільним надбанням стають не активи, а правила, тобто конституційні норми, процедури голосувань, відкриті консультації і судова практика. В Адама Сміта невидима рука економіки описує, як розрізнені рішення покупців і продавців складаються в порядок, а в його моральній філософії діє неупереджений спостерігач, який утримує егоїзм у межах. У швейцарській політиці роль такого спостерігача беруть на себе суспільство на голосуваннях і незалежні суди, задаючи межі пристойності і справедливості. Громадяни володіють системою правил, а люди і компанії володіють власністю. І такий поділ робить систему стійкою і передбачуваною. Коли норми приймаються з широким узгодженням і підлягають судовій перевірці, учасники можуть упевнено планувати на роки вперед, інвестувати і розвивати справу, а влада уникає різких кроків. Якщо виникає помилка, її виправляють через голосування, консультації і рішення судів. І рівновага повертається без потрясінь. У підсумку безліч малих голосів і заперечень за спільності правил і приватної власності дає вищий загальний результат для суспільства. І в цьому полягає суть невидимої руки демократії у Швейцарії. При всій стійкості ця модель не ідеальна і має свої ризики і точки тиску. У політиці ризиками залишаються перевантаження бюлетнями і втома виборців, ускладнення тем для голосування і вплив компанії з нерівними ресурсами, а також відмінності між містами і сільськими регіонами, які ускладнюють пошук спільних рішень. Прозорість лобізму і фінансування кампаній залишаються чутливою темою, як і ризик повільного узгодження, коли позиції кантонів розходяться. У правосудді вразливостями стають вартість і тривалість процесів, все ще досить нерівномірна доступність правової допомоги і виклики цифрової трансформації судів і адміністрації.
В економіці тиск створюють зростання страхових оплат охорони здоров'я і вартості житла в агломераціях, дефіцит кадрів і старіння населення, залежність від зовнішніх ринків і імпорту, і критично важливих товарів. В енергетиці перехід до чистих і чистіших джерел і зростаюча електрифікація вимагають одночасно стримувати зростання тарифів, розширювати пропускну здатність мереж та розвивати зберігання енергії і підтримувати резерв на випадок маловодних років або зупинок потужностей. У безпеці посилюються кіберзагрози і потоки дезінформації, а кліматичні події і збої постачань перевіряють міцність систем цивільного захисту і продовольчих резервів. Все це здатне розхитувати баланс демократичних основ, послаблювати участь громадян, перевантажувати суди, тиснути на сімейні бюджети і відчуття захищеності. Сильною стороною залишаються запобіжники швейцарської демократичної конструкції. Відкриті консультації, пілотні апробації, коригування на голосуваннях і судовий контроль, які дозволяють вчасно повертати політичну систему до балансу і не допускати накопичення перекосів. Тепер давайте е, спробуємо перейти до кількісної оцінки демократії, правосуддя, економіки і безпеки в Швейцарії. Ми розробили матрицю державного процвітання на чотирьох основах, або англійською Quad Pillar Prosperity Matrix Q P P M, з відповідними складовими і їхньою числовою оцінкою демократії, правосуддя, економіки і безпеки. Кожну основу ми оцінюємо за стобальною шкалою на основі міжнародних індексів і дивимося не лише на рівні, а й на їхній баланс. Якщо хочете почути більш детальний опис про індекси, подивіться попереднє відео про Швейцарію. Для Швейцарії картинка така: демократія вісімдесят п'ять, правосуддя вісімдесят два, економіка вісімдесят вісім, безпека вісімдесят. Середнє значення вісімдесят три і сім. Розрив між найсильнішою і найслабшою основою вісім балів, розкид близько трьох балів. Уявний ромб, який створений цими, цими оцінками, виходить майже рівним. Економіка трошки сильніша за безпеку, а демократія трохи вища за правосуддя. Тому рішення приймаються спокійно і дають передбачуваний ефект. Ту саму картину можна описати як карту з чотирьох квадрантів. По горизонталі береться середня економіки і безпеки, по вертикалі середня демократії і правосуддя. У Швейцарії точка знаходиться приблизно на вісімдесят чотири по горизонталі і вісімдесят три з половиною по вертикалі, тобто у правому верхньому квадранті, де висока якість правил поєднується з високими життєвими результатами.
Економічна основа лише трохи сильніша за основу безпеки, а демократична основа трохи випереджає судову. Навіть без графіка це легко уявити. Координатний хрест і точка у правому верхньому секторі, близько до кута. У наступних випусках ми будемо описувати положення інших країн на тій самій карті тими ж словами, щоб порівняння залишалося наочними і простими. Отже, підсумовуючи, чому ми почали саме зі Швейцарії і її моделі? Це наочна лабораторія прямої демократії, де можна простежити причинно-наслідковий зв'язок між тим, як громадяни задають правила, і тим, яких результатів досягає суспільство у правосудді, економіці і безпеці. У багатьох країнах існують демократичні чи колодемократичні конструкції, але далеко не скрізь вони дають співмірний ефект. Швейцарський досвід слугує орієнтиром і доказом того, що розподілена мудрість громадян працює краще, ніж рішення одного лідера або вузького кола владоможців. Наші кількісні оцінки за матрицею процвітання на чотирьох основах показують збалансованість цієї системи і пояснюють її стійкість. Важливо і те, що елементи швейцарського підходу виявлялися корисними не тільки всередині країни, а й за її межами. Так, Туреччина на початку двадцятого століття запозичила швейцарський цивільний кодекс і ряд інституційних практик, що сприяло модернізації приватного права і позитивним змінам у суспільстві. Швейцарія тим самим задає зрозумілий орієнтир. Коли правила належать громадянам і надійно виконуються, суспільство отримує більш передбачувані і кращі загальні результати. На завершення зазначимо, підхід за чотирьохосновною матрицею добробуту або Q P P M ми будемо застосовувати у наступних відео, щоб зіставляти країни з різною географією і політичним устроєм, включаючи Канаду, Японію та багато інших. В описі під цим відео ви знайдете посилання на використані джерела, офіційну статистику і наші робочі матеріали, щоб кожен міг самостійно перевірити дані і побачити причинно-наслідковий зв'язок швейцарської демократичної системи з результатами для держави і громадян. Користуйтеся цими посиланнями, робіть власні висновки і залишайтеся проінформованими, ерудованими і освіченими. Дякуємо, що були з нами до кінця цього випуску. Якщо відео сподобалося, натисніть кнопку «Подобається», підпишіться на канал, і ми продовжимо разом розбиратися, як працюють різні демократії, щоб відповісти на довічне питання, що ж нам робити далі.